Серед мешканців Луцької громади понад чотирнадцять тисяч осіб мають групу інвалідності, а п'ять сотень взагалі пересуваються на візках, розповідають у територіальному центрі. Мобільність для таких людей – ключове питання, бо від цього залежить купівля ліків, похід до лікаря. Тому, аби полегшити життя підопічним, керівництво Департаменту соціальної політики міської ради наприкінці дві тисячі двадцять третього року звернулося з листом до благодійників, щоби ті посприяли купівлею спецавтомобіля. І допомога не забарилась.
Ми змушені були звернутися до президента скандинавської дитячої місії Бо Валенберга і дуже вдячні йому за те, що дійсно придбаний такий автомобіль для територіального центру Mercedes-Benz. Сподіваємося, надавати соціальні послуги стане легше, вони будуть більш якіснішими.
Автомобіль дизельний дві тисячі дванадцятого року випуску, обладнаний підйомником, який допомагає візочникам потрапити у салон. Процес завантаження триває не більше півхвилини.
Під'їжджаємо сюди, завозимо на платформу, фіксуємо на коляску, щоб людина під час підйому нікуди не втекла від нас. Піднімаємо на дану висоту з рівнем підлоги автомобіля. От, і беремо, заходимо з бокових дверей салона і людину підвозимо в салон, зафіксуємо і все.
Зі скандинавською дитячою місією, що посприяла транспортом, територіальний центр соціального обслуговування співпрацює з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. За цей час жодне прохання не залишилося поза увагою благодійників. Як гуманітарну допомогу установа систематично отримує від них одяг, взуття, предмети домашнього вжитку, засоби гігієни, продукти харчування.